Всім привіт! Зараз майстер Павло розкаже нам, як він змонтував панелі.
Дивіться, коротше, друзі, це є 585 панелі. У нас вони, ви бачите, як зараз вони стоять у нас під кутом. Кут в районі може 30 градусів, розвернуті суто на південь, для того, щоб була краща ефективність при піднятті. Бо коли панелі класно ми припіднімаємо, у нас дуже хороша ефективність. Бо панелі, коли в нас лежать, у нас ефективність дуже мала. Чим краще в нас кут, тим краще в нас генерація. Ми більше можемо витягнути, так як осінню, літом і зимою зі <clears throat> сонячних панелів. Зараз покажу взагалі, як ця конструкція у нас вийшла. Подивіться, от нас наглядно показую ось ці от три панелі, як вони вийшли. Конструкція достатньо потужно тримається, я не знаю, з яким тут треба зусиллям потягати. От ви бачите, я от тягаю ту конструкцію, щоб її вирвати, це треба дуже багато зусилля придати.
Так, покажи знизу, що у нас.
Знизу, дивіться, як у нас вийшло. Знизу у нас ось шпилька М10, ви бачите, і отак профіль. Хто скаже, що зламає, ніколи не зламає. За що ще того профіля, якраз і від сонячної панелі, воно задає таку жорсткість хорошу, що я не знаю, який то урагану треба бути, щоб його вирвати. Як вирвати, то хіба що з кроквою, бо воно закручено прямо в крокву, і у нас міцна конструкція. Багато зараз почнуть критики, але критика, коротше, нехай де гуляє. Це зроблено надійно і перевірено часом. Себе зробив і багато кому робив, і все шикарно. Все прекрасно працює. Ураган ще ні разу не зірвав. Навіть бувало такої 3-4 припіднімав. Ще нічого такого критичного не було. Даю навіть на ту гарантію конструкцію, її вітер точно не зірве.
Ще розкажи таке питання: чи є заземлення сонячних панелей?
Так, є заземлення, дивіться, у нас, коротше, от забите сюди штир, це виходить у нас метр з копійками. Ми забили для того, щоб вирівняти потенціал іменно між сонячними панелями. Січення кабеля 6 квадратів. І ще один наголошую, коли ми заземляємо сонячні панелі, у нас сонячні панелі мають бути заземлені окремо. Не всі як думають, що можна підзаземлити під той контур, що в хаті. Це заборонено, це дуже небезпечно. Іменно окремо забиваємо контур і окремо ми заземляємо.
Павло, розкажи, що в нас тут?
От у нас, коротше, виходить інвертор Анер 10 кВт, вже працює плюс-мінус півтора року. У нас дві акумулятори по 10 кВт, це виходить 20 кВт. Це з 23-го року у нас болта Chevrolet. І в нас от тут якраз група з безпеки, у нас стоїть автомат по сонячних панелях. Це в нас по вхід по 220, в разі чогось, коли вибиває защита. Вихідний автомат, у нас трьохпозиційний автомат переключання і вхідний автомат. Оце в нас так зроблено.
Так, і ще розкажи, а що це за кабеля висять?
Ну, це кабеля ми лишили, бо власник хоче там їх закопати в землю, каже, лишіть з запасом. Це все буде дороблятися, іменно це лишилося так, бо це чорновий варіант, це треба буде доробити, все гарно поховати в корба, це все є, виглядає так негарно, як всі кажуть, але це все для того, щоб це доробити. Буде.
Ага, кабеля потягнуться в гофру далі, та, і вони її сховають.
Так. Так, його ті всі гофру і в трубу вони там все сховаються, бо дали запасом, не відрізали, в нас тут є достатньо запасом. Навіть я вам покажу, що в нас на акумуляторах стоять запобіжники. Бачите, запобіжники від компанії Tesla, отакі во, і вони реально відпрацьовують. Але це все, кажу, доробиться, бо можливо власник схоче інвертор на Дею на три фази, бо це є виробництво, і воно буде все вдосконалюватись. На даний момент зробили чорновий варіант. Ви, власник каже, не заморочуйтесь, але потім це все буде треба доробити, поставити сильніше і все окультурити. Це робилося для того, щоб було світло тоді, в той час.